Сьогодні на нашому святі присутні почесні гості.
Іщенко Тетяна Дем'янівна, заступник голови Центрального оргкомітету Міністерства аграрної політики України, директор науково-методичного центру аграрної освіти Міністерства аграрної політики України.
Шведов Валерій Григорович, заступник голови Центрального комітету працівників агропромислового комплексу України.
Захарчук Віктор Миколайович, заступник начальника управління освіти і науки Запорізької обласної державної адміністрації.
Дубініна Олена Васильівна, заступник мера міста Мелітополь.
Моторний Дмитро Костянтинович, Герой України, двічі Герой соціалістичної праці, випускник ТГАТУ. Хоменко Микола Павлович, заступник голови оргкомітету з проведення сльоту Міністерства аграрної політики України, директор навчально-методичного центру аграрної освіти.
Головчук Андрій Федорович, ректор, професор Уманського національного університету садівництва. Отець Максим, настоятель храму Георгія Побідоносця.
Орлова Яна, учасник чотирьох зльотів, випускниця ТГАТУ.
Протягом всього свого існування аграрна освіта завжди відгукувалась та швидко реагувала на ситуацію в агропромисловому комплексі та загалом в економіці країни, відповідала інтересам та потребам галузі, а також реагувала на процеси, які відбуваються в аграрній освіті провідних країн світу. Сьогодні аграрна освіта проходить етапи оновлення і спрямована на якісну підготовку фахівців для аграрного сектору економіки.
Впровадження новітніх технологій в аграрному секторі забезпечить успішний розвиток вітчизняного А П К. Враховуючи тенденції швидкого розвитку виробничої сфери, виникла потреба формування нових моделей підготовки фахівців, визначення освітньо-професійних програм та освітньо-кваліфікаційних характеристик спеціальностей аграрного профілю.
Без минулого неможливе майбутнє, тому ми пропонуємо згадати зльоти попередніх років.
Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, за ініціативи Міністерства аграрної політики України започатковано проведення зльотів іменних стипендіатів та відмінників навчання «Лідери А П К двадцять першого століття».
Зльоти мають за мету створення в Україні сприятливих умов для розвитку творчого потенціалу українського народу, Пошуку, підтримки і стимулювання інтелектуально і творчо обдарованої молоді, самореалізації і утвердження особистості у сучасному суспільстві.
Щороку навесні один із вищих навчальних закладів гостинно і з гордістю приймає студентів із різних куточків нашої держави, молоду еліту України.
Перший зліт – червень тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Національний університет біоресурсів і природокористування України.
Другий травень двотисячного року. Львівський національний аграрний університет.
У травні дві тисячі першого року третій зліт проходив у Сумському національному аграрному університеті.
Четвертий зліт, червень дві тисячі другого року. Південний філіал Національного університету біоресурсів і природокористування України, Кримський агротехнологічний університет.
П'ятий у травні дві тисячі третього року Луганський національний аграрний університет.
Травень дві тисячі четвертого року – це шостий зліт, який проходив у Харківському національному аграрному університеті імені Докучаєва.
Сьомий зліт відбувся у травні дві тисячі п'ятого року. Гостей приймав Подільський державний агр- аграрно-технічний університет.
У травні дві тисячі шостого року Дніпропетровський державний аграрний університет приймав студентів восьмого зльоту.
Дев'ятий зліт – травень дві тисячі сьомого року. Господарем зльоту був Вінницький національний аграрний університет.
Миколаївський національний аграрний університет приймав гостей десятого зльоту у травні дві тисячі восьмого року.
Одинадцятий зліт відбувся у травні дві тисячі дев'ятого року в Одеському національному аграрному університеті.
За роки проведення зльотів у ньому взяло участь більше чотирьох тисяч іменних стипендіатів та відмінників навчання, зокрема стипендіатів Президента, Верховної Ради України та Кабінету міністрів України, стипендіати обласних та районних державних адміністрацій, видатних учених та науковців.
Кожен зліт – це традиційні зібрання тих, хто у напруженій навчальній праці здобуває одну із найблагородніших професій на землі – хліборобську.
Щоб найближчим часом з честю виконати складну і почесну місію лідерів агропромислового сектору економіки нашої країни.
А зараз право відкрити дванадцятий зліт лідери А П К двадцять першого століття надається заступнику голови Центрального оргкомітету, учаснику дванадцяти зльотів, директору науково-методичного центру аграрної освіти, професору Іщенко Тетяні Дем'янівні.
Шановні друзі, я думаю, коли зліт розпочинається таким хлібом, значить, все буде в нас гаразд, правда ж? Ось уже дванадцять років поспіль Міністерство аграрної політики України щороку в одному з провідних аграрних вищих навчальних закладів збирає талановиту та творчу молодь, кращих студентів вищих навчальних закладів аграрної освіти на зліт іменних стипендіатів та відмінників навчання лідери А П К двадцять першого століття. Цього року учасників дванадцятого зльоту гостинно приймає Таврійський державний агротехнологічний університет, який є один із найкращих університетів в нашому міністерстві. За всю історію учасниками зльоту стали понад чотири тисячі осіб-студентів. Щорічно змінюються учасники, але проблеми та актуальність такого студентського зібрання стає з року в рік важливішим. Адже на зльоти відбуваються незабутні зустрічі, знайомства, дорогоцінний обмін досвідом, складаються плани на майбутнє. А як на зльоті ми бачимо студентське самоврядування? Аж приємно глянути, що це наша елітна молодь. Студентський зліт – це школа лідерів, можливості кожного учасника проявити себе, визначити для себе свою значимість, випробувати свій характер, довести, що я лідер. Адже всі учасники зльоту представляють свої навчальні заклади, студентські колективи. Ви всі їми дорожите. І це дуже відповідально, але ми впевнені, що всі ви достойно впораєтесь з дорученою вам місією. Ми живемо в період становлення молодої незалежної держави. Вам, молодим, майбутнім фахівцям аграрного сектору, випала доля безпосередньо брати участь у зміцненні оновленої України, творити нове і не бути байдужими до того, що відбувається. Активне обговорення проблем аграрного сектору в матеріалах наукових статей, які ви отримали вже в своїх портфеликах, Статей в цих збірниках учасників зльоту буде це підтвердження. І завтра ми вас почуємо на круглих столах. Життя доводить, що для успішного розвитку аграрного сектору економіки України одним із пріоритетних завдань є тісна співпраця аграрної науки, освіти з аграрним, з аграрним сектором економіки. Аграрна наука має потужний потенціал, її досягнення користуються в багатьох країнах. Тому нам потрібно відпрацювати такий механізм, щоб виробники були зацікавлені в співпраці з аграрною наукою. Такий механізм, щоб виробник був задоволений якісною підготовкою кадрів. Попереду за програмою зльоту вас чекають цікаві зустрічі на тематичних круглих столах, наукові пізнавальні екскурсії, розважальні заходи. Зліт навчає, зліт виховує, зліт надає впевненості. Учасники зльотів попередніх років на сьогодні обіймають важливі керівні посади, стали науковцями, є майстрами своєї справи на виробництві. І я без перебільшення можу сказати, що і в нашому залі на цьому дванадцятому зльоті сидять майбутні президенти, голови Верховної Ради, хороші фахівці і хороші виробники. Україна чекає на вас. Ви отримуєте омріяну професію і разом з тим маєте стати впевненими людьми, цілеспрямованими, з високими моральними і діловими якостями. Сьогодні ви лідери в навчанні, а завтра ви лідери на виробництві. Від вас, молодих, залежить, якою буде наша держава завтра. Я глибоко переконана, що саме ви, молоді та енергійні, ініціативні, поєднуючи в собі високий професіоналізм та практичну підготовку, станете тією силою, яка завершить аграрну реформу і розвиватиме сільське господарство, і розвиватиме наше село, яке ми з вами всі любимо. Ви зробили нашу Україну, ви зробите нашу Україну найквітчушою, а наш народ найщасливішим в світі. Ми так хочемо з вами. Сподіваємося, що цей зліт буде наповнений плідною роботою, новими ідеями, цікавими зустрічами і корисними спілкуваннями. Ми будемо прислухатись до ваших думок, до ваших порад. Ви ж лідери. Дивлячись сьогодні на вас, я переконана, що дійсно в Україні є особливо дружня, спільна Така спільність молодих людей, які називаються студенти аграрних навчальних закладів, міцних, впевнених у своїх цілях, за якими майбутнє України. І сьогодні, коли ми вже розпочали роботу зльоту, ми почули по телебаченню виступ голови Комітету Верховної Ради з аграрних питань Калетника Григорія Миколайовича, який сказав такі слова, що аграрна освіта повинна стати пріоритетом в аграрному секторі економіки. І щиро ми з вами це підтримуємо, так? Тож бажаємо вам не зупинятись на півдорозі, впевнено крокувати в завтрашній день, завжди бути авангардом передових ідей і починань, спрямованих на розквіт нашої держави. Пам'ятайте, ви лідери. Зичу вам здоров'я і хорошого зльоту, і хорошого настрою в нашій Таврійській землі.
Учасникам зльоту надійшло привітання від міністра аграрної політики України Присяжнюка Миколи Володимировича. Щиро і сердечно вітаю учасників та гостей дванадцятого зльоту іменних стипендіатів та відмінників навчання. Впевнений, що саме ви, молодь, наполегливі, талантові та працелюбні, здатні забезпечити прогресивний розвиток аграрного сектору української економіки. Бажаю вам нових злетів у досягненні мети, творчості і наполегливості у навчанні, успіхів і здобутку заради процвітання батьківщини.
А також привітання надійшло від голови Комітету Верховної Ради України Григорія Миколайовича Калетніка. Сердечно вітаю учасників та організаторів дванадцятого зльоту іменних стипендіатів та відмінників навчання лідери А П К двадцять першого століття. Таврійська земля гостинно зібрала найкращих представників студентства, аби спільними зусиллями узагальнити і дослідити досвід реформування вищої аграрної освіти. Переконаний, що саме ви, молоді аграрії, станете високодуховною елітою української нації. Саме вам збагачувати надбання нашого працьовитого народу. Бажаю творчого натхнення, нових здобутків, здоров'я, прагнення, прагнення стати освіченими і грамотними фахівцями. Зі святом вас, друзі, успіхів, добра та щастя!
До слова запрошується заступник голови Центрального комітету працівників агропромислового комплексу України Валерій Григорович Шведов.
Дорогі юні друзі, поважна президія, шановні господарі, дозвольте від імені Центрального комітету профспілки працівників агропромислового комплексу привітати вас з дванадцятим зльотом, з вашим зібранням, побажати вам успіхів у навчанні і всіляких гараздів. Хочу вам передати також вітання і маю таку за честь передати вітання від делегатів п'ятого з'їзду профспілки працівників агропромислового комплексу, яка щойно, який щойно відбувся тиждень тому. Делегатами з'їзду були і представники вищих аграрних навчальних закладів. А Чубова Олена виступала як делегат на нашому з'їзді. Були представники із Харкова, з Подільської, з Сумського, Таврійського університету. Це дуже чудово, прекрасно те, що сьогодні відбувається. Мені особисто приємно. Я один з тих, хто дванадцять років назад ще в якійсь мірі думав, як зробити це краще. Я не один, нас було декілька таких працівників під керівництвом, і ми бачимо, що ми зробили абсолютно правильну справу. Аграрна освіта зараз займає гідне місце, і це результати вашої праці, праці присутніх тут відмінників. Ви будете в майбутньому відмінник. І не тільки в навчанні, а це відмінник в цьому в житті. Я вам бажаю всього самого-самого доброго в ваших майбутніх справах. Хай вам всім щастить!
До слова запрошується заступник начальника управління освіти і науки Запорізької обласної державної адміністрації Віктор Миколайович Захарчук.
Шановні дорогі учасники зльоту, мені дійсно випала дуже висока честь від імені Запорізької обласної державної адміністрації, Запорізької обласної ради, управління освіти і науки облдержадміністрації та особисто від себе привітати вас з цим святом. Ви знаєте, я давно не отримав таких позитивних емоцій, як сьогодні, дивлячись в цей зал. Тут зібралась Україна в мініатюрі, тут представники всіх областей. Ви веселка, це точно. Ви найкращі, ви уже переможці, ви стипендіати в своїх вищих навчальних закладах. Ви зараз проявите себе на всеукраїнському цьому зльоті. І дійсно вам піднімати Україну поряд з молодими студентами педагогічних, медичних, інженерних, металургійних вузів. Але дійсно, от правильно сказали, що аграрна освіта, мабуть, повинна бути пріоритетною. Ви знаєте, на сьогоднішній день ще не винайшли, щоб хліб ріс на асфальті, чи кокосовим молоком ми всіх напоїли. Так? Можливо, у вас це вийде, бо ви ж майбутні вчені. І ви знаєте, хочу сказати, що ви талановиті не тільки в навчанні. Талановита людина, вона талановита в усьому.
І у художній самодіяльності, і в спортивних змаганнях. Я бачив ту програму, яку вам організували господарі. Вона досить таки буде насичена. Я хочу побажати вам, щоб ви протягом цих днів, які проведете на запорізькій, мелітопольській землі, один одного краще пізнали, один одного краще відчули, зустрічалися і на наступних зльотах, чи, можливо, не на зльотах, а спілкувалися в інших територіях. І хочу сказати, побажати вам за ці дні, щоб ви, ви вже є найкращими. Будьте щасливі, багаті, успішні, здорові, щастя вам!
До слова запрошується заступник мера міста Мелітополь Олена Василівна Дубініна.
Шановні учасники такого потужного молодіжного зліту, я від міста Мелітополя, від усіх жителів нашого медового міста, від міського голови Дмитра Сичова щиросердечно вітаю вас на мелітопольській землі. Я бажаю вам натхнення, дуже приємного спілкування і сподіваюся на те, що дні, які ви проведете у цьому потужному студентському колі, запам'ятаються вам назавжди. А історія каже про те, що країну роблять молоді. Молоді, які талановиті, які, які цього бажають, які цього прагнуть. Я бажаю вам досягнути цієї мети. І сподіваюся, що в нашому гостинному місті ви зараз скуштуєте нашу, звісну на весь світ мелітопольську черешню, знайдете нових друзів. І цей форум стане єднанням молоді України і залогом його найкращого майбутнього.
До слова запрошується Герой України, двічі Герой соціалістичної праці, випускник Таврійського державного агротехнологічного університету Дмитро Костянтинович Моторний.